Розбираєтесь?
Скальпели у нас є?
Я, дівчата, чекайте, я все зрозуміла. Ну, поміряли перчаточки, все можна знімати. Да. Для початку. Ще нічого не сказала, ви вже всі вже взулися, вділися, типу, ну я готова. Це клас. Давайте я не буду багато говорити, я вам швиденько скажу, хто забувся і не пам'ятає вже п'ятий день конкурсу, що звуть мене Тетяна Михайлівна Метельська. Я викладаю мистецтво вже сьомий рік. До цього у мене було інше, початкова українська мова і багато чого, але все життя мріяла все ж таки повернутися до мистецтва обличчям. І оцей дивний університет повернув мене. Цікаво було мені попрацювати з кольором, я його ніколи не відчувала. Ну, от графіка, да, а колір я його не бачила, не чула. Все плоске було зображення. Але яке було у мене потрясіння, коли я познайомилася в Грінченка з батіком. Я тепер без нього нікуди. Так я його просто закохалась в нього. Колір, можливості. І навіть з 5 класу ми можемо працювати, ми працюємо. Кольорознавство, да, наше. Дізнатись колір. Я покажу вам роботи, які наші учні виконували. Це тут і п'яті, і сьомі, тут по бажанню хто хоче. Це наш узелковий батик, те, що ми з вами зараз будемо робити. Ви подивіться на ці весняні кольори, як вони пізнавали, ось кого як що на собі показую. Щас. Я потім, хто захоче, підійде, у кого які клаптики були, хто з чим хотів, бандани. Матеріал різний.
А це зараз який матеріал?
Ви берете це.
Ні, у вас тут.
А, отут тут органза, тут є, скажімо так, шифон, да, і ось такий він, наче, де жовтенько. Отут, якщо от, хто не в перчаточках, да, от потрогайте, він такий, наче шовк, да, от відчуваєте. Так що звичайний, але теж в той же час незвичайний узілковий батік. Що класно, що тут немає точно обмежень. І я рада, що це останній майстер-клас, що ви ні за що не думаєте, просто розслабляєтесь, просто берете ваш шматочок, тому що у нас мало часу, я тому зробила дуже коротенькі, такі будуть вам такі Да. Хай будуть серветочки. Ну да. Так от, що вам треба зробити? Чому я вас просила, щоб ви сиділи в парі? Тому що дуже зручно вам робити такий майстер-клас в парі. Для дітей класно, тому що я іноді навіть їх сажаю, хто з ким не дуже, щоб вони один одному при спілкуванні починали допомагати. Ваша задача накрутити якомога більше різних ось таких от, ну спочатку ви взяли один, потім взяли ниточку, один тримає, а другий ниточкою зав'язує. Зав'язали. Наступну часть закрутили, зав'язали. Я можу вам поставити, звук вимкну, оскільки відео це знімалось більше 10 років, ще до війни, і там просто буде розмова російською мовою. Звук можу виключити, покажу, тому що це мій майстер-клас, який я давала на каналі Інтер. Поставите?
А покажіть, як заматувати.
І там якраз все буде видно, як заматувати. Щас, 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 дівчатка. О!
Я Дмитро Глєбов, і це майстер-клас, програма, в якій ми
Так. Можна?
А ми хотим парно зробити.
А, все. Ні, ви один спочатку іншому допомагає зав'язувати.
При помощи вот такой вот косынки.
О, подивіться, ось косинку, якщо беремо, ось показую я, як зав'язувати.
А ось темний кольор іде.
А, я вам... Але ви знаєте, якщо ви захочете використовувати це в класах, то дивіться, дуже класно показувати, як ми отримуємо інші кольори. Більше того, там і різні довші, довші робіть. Кутюсики. Дивіться, да, замотуйте більше, отакі, щоб як стручечки, отакі десь розміром.
Чечок заматувати.
Да, весь стручечок і гарно, гарно, плотно, плотненько.
Тому я й кажу, в парах, тому що, о, подивіться, ота пара дуже класно працює. Вона одна замотала, другу. Чому я й казала, в парах сідайте. Спочатку одному замотали, потім іншому. Сам собі важко заматувати. Багато вузликів, все.
Я знаю, сейчас. Чекайте. Сейчас. Ми в парі. У нас
Понял, вообще не лізу, бачу, бо можна, да, я понял, понял.
свої таракашки. У нас свої таракашки.
Так, так. Так, так.
Ми намагаємося по полкам розігнати, щось ніяк.
Особливо цікаво, коли ви берете контрастні кольори. Бачите, да? Цікаво, прицікаво виходить. Помаранчевий, жовтий, фіолетовий. Так, так.
Я не можу, я прийшла.
А ми хочемо так, ручки, а щоб воно однаково, спробувати, чи вийде паралельно. Тут трошки.
Я колись бачила відео майстер-клас, як хлопець показував симетрично в нього там спеціально голова, а потім вводила, воно прям візерунок такий чіткий, прям по центру йшов.
Так. Ага, ще закручуйте. О, да, можна якомога більше, повністю, щоб у вас вийшов вже аж, ну, просто весь стручок. Нічого не стирчало.
Ой, ну быстрее.
Отакий крупненький клас. Тепер ви можете починати. Ви берете будь-які фарби і в якому порядку хочете, по черзі накладаєте різні. Да. Але дивіться, вам треба повністю його намочити фарбами. Через пензля. Да, так його промачувати.
Тетянка, беріть серветку і показує.
А ось прямо в тарілочку. Да, це ж тарілочки для того, щоб ви прямо в ній і робили. Я не знаю, де я діла свої... Ага, ось тут.
Перший етап готовий.
Так, а ну показуйте, внизу багато залишилось.
І куди його?
Його все, все, все.
А що до...
Покажи, дай. Отаку. Повністю, щоб у вас вийшло. Він може не просто одним стрючком, а торчати в різні сторони ці стрючки, але тканини не видно. Не повинно бути видно. Тому беріть крупніші. Крупніші, крупніші. Добавляйте світлого, щоб красивенько. Гарнесенько. Пензлики є у всіх, ножиці я клала там три чи... А, ось ще є пара. Да, тільки ну краще, бо там внизу треба було б їх зав'язати. Тому я казала, краще ти тримаєш, а людина зав'язує. І далі вона тримає, ти зав'язуєш. Тому я говорю, що треба сидіти в парах. Ні, кожен же хоче самостійно. Діти то якось адекватніше. Да.
Я чекала цього.
О, молодець! <laughs> Да, це правильно. Отут, ну, вже Бог з ним, але оце треба ще буде ниткою перекрутити і отут, от, щоб воно все було закручене гарненько.
Поки дочекаєш, почекайте, почекайте, почекайте.
І оцих також.
Ну, потримайте мені.
Давай я її потримаю, а ти, о, обматуй.
А це нормально?
Ще багато, у вас не повинно бути тканини взагалі видно.
Так ще це закрутимо.
Давай от этот конец і повертайся сюди.
Обана.
Де? О.
Де ж на цих гавриків стільки тканини набереш?
Де що?
Стільки тканини набереш.
Хочеш, я тобі скажу, от де я? Я взяла, дівчата, в інтернеті тканину уціненою. Коротше, це з кусків різних там, чи може трошечки десь бракована. Ну, дивіться,
Ярославі є
3 метра, 3 метра щось мені обійшлось 140 гривень, а 3 метри при ширині 150, розумієте? Тобто, якщо на всіх,
Секонд-хенді теж можна. Чому? Вони там дешеві, там є
Це натуральне, чуєш там?
да, ну, ось, ну така, вона типу атласна така. Ой, господи, якраз вовремя <laughs> платочки підходять витирати пот.
Кожну треба обкрутити.
Так, закриваєш і
Це тобі дякую, Дашечка.
давайте, а ви в'яжіть, молодчинки. Слухайте, ну молодці ж, молодці. Так, тримаю отут, давайте поки що. І да. Ой, отак от, як рулетики вдома робите, чи просто їсте їх?
Щось нитка йде. Ми їмо просто.
Ага. Ну, з магазину ж бачили, брали, там воно так обмотано. Так отож бо.
А, це м'ясні рулети?
Так.
Так, о,
О, молоде. О, дивіться, у Марини
Георгіївна.
Георгіївни, подивіться, ось такий у вас повинен бути козлик, мозлик, що завгодно.
Всі бачили. Тьотька.
Так, дівчата, ті, хто повністю зараз, воно чвакає?
Чувак.
Ви почіпай пальчиком так його, і отут іще, отут от кусочок.
Так, давай.
Чвакає?
Крути.
Все, тоді можна йти сушити. Пішли, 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 пішли. Поїхали.
Рожками сплошь надо.
А, да. Як її закріплювати, щоб вона не випралась потім?
Ну, гарно ниткою.
Закріплювати після того, як готова.
Так с одной стороны делаем или с
А,
Хочеться пральну машину.
И промежутки можно сильно.
пральну машину можна через 24 години.
Це саме оці фарби, так?
Да, але ми, щоб вона точно фарба залишилась, вам треба буде праскою, я взяла, ми зараз зробимо.
Це техніка гарячої.
Взагалі, я хотіла просто, я багато, одну роботу тільки з собою взяла. Дівчата, взагалі, ось моя тема, декоративний розпис. Я розписую різні такі, як шкатулки, подноси, там, не знаю, комоди, всяку таку дрібідень. Все ж таки, оце. Тому декоративно це до мене близька тематика.
А це якими фарбами?
Акрил, контур вітражний, по ткані контур, що завгодно. Головне, потім я в кінці лаком акриловим вскриваю, можу вам ближче поставити, подивитись. А ну почекай. Нет, еще, еще. Сушить надо. Сушить, щоб воно сухе-сухе було. Сухое, как лист, понял? Мене ж записують, а я. Угу.
Шановні колеги, можливо, є запитання по ходу роботи, чи щось кому цікаво.
Знаєш, як це, діти мене питають: Тетяна Михайлівна, запитання можна? Я говорю, запитання можна, а от відповідь навряд ли.
Так ви там когда-то
А ну, дай. Ну, давай спробуємо.
Розмотати там.
Без окулярів я, але ти дивися, щоб по ниткам акуратно, щоб не по ткані.
Я сама собі кажу, рукавиці, що не можу взяти і перевернути.
Сушіть. Сушіть, я вам... А, ще дам зараз один фен. Лізавета, ідіть з цієї сторони собі сушіть. Сушимося.
Дивися, вони вже пішли.
Ні, спочатку гарно-гарно висушити.
А скільки треба, щоб воно сохло без фена?
Давай, сейчас мы это дело.
Я вибачаюсь, воно в мене чвакає чи ні?
Ну, не зовсім, а ну можна сушити.
Треба ще?
Можна вже сушити. Сейчас я положу. И мы сейчас сделаем.
Пробуйте.
Пробуйте, друга рука ж у вас.
Розкриваємо і
Да, и гладим, и гладим.
розкручуємо нитку.
Да. Хоп.
О, дякую.
Среди бегущих. Первых нет и отстающих. Ну що, хто зняв нитки вже?
Скільки йому сохнути?
Ну, поки перестане, знімай нитки.
Там не должно текти.
Знімай. О, боже, сейчас будет классно, но он у тебя мажется, он не высох. Он должен перестать мазаться. Дівчата, тримайте в руках.
Тримайте себе в руках чи його.
Да, бо ви стілець весь замажете, потім нас виганять. І більше не візьмуть.
А, воно маже.
Конечно. Вот воно повинно перестати мазатись. Тримати треба тут, а цією фен.
Добре, що я попробую. Ну, хоча б одну попробую. Не попыток. Не, ну, вторые не такие. Вот это были маленькие. Это были маленькие.
Хто розрізав, прошу до мене показати роботу, і ми її відшліфуємо, і у вас буде гарна-гарна з собою хустинка. Воно перестане мазатись.
Знаешь, я сьогодні
Ну що?
Думаешь, поїдеш уже нормально людина?
Розжмякала.
Гріша, давай, давай, тоненькие ножницы бери, давай, что.
Де ножниці? Нема ножниці.
А як визначити, чи вона вже все?
Вон ножницы, аж там, видишь, тонкие, маникюрные.
Прикольно.
Як це?
Да, и делать такие штуки, шарфики, даже на подарки, на всякие. Да.
Воно, от як визначити? Тільки через цю, ні, так хорошо пальці.
Вы только через вот так, все, да, можете идти сушиться. Да, нужно. Все.
И все, сейчас. Смотри, у тебя какой осенний лес.
Да. Я осенний благодарю за.
Прошу.
Так, ну що ж, а ми дякуємо Тетяні Михайлівні. Будь ласка, ви очень гарно
Да.
Пані Ія, покажіть, будь ласка.
И покажите свою работу на экранчик.
Пожалуйста, мне еще.
Сейчас, легосенько, красивенько сейчас все сделаем. Оп. Так, сейчас мы оп, и пройдемся. О.
Ми вирішили повністю не сушити, а розв'язати, а потім посушити.
Не, надо сначала.
Ми щоб швидше, ми б не встигли би.
Давайте, в кого висохло, давайте.
Ні, ви свою сушіть. Наші ще. Ми так будете довго сушити, дівчата.
Ну, по технології, правильно.
Правильно, по технології, щоб воно одлежалося.
Танечка, ми розуміємо, що технологія, але ми зараз просто не встигнемо.
Олечка, іди сюди, тут мені вже гладять. Оля, давай.
Йду.
Тут уже сушить.
Тут уже сушить.
Так, а ну, тепер чекай, хоч потримай, я зараз чуть-чуть зменшу і проглажу тобі. Ну, давай вашу спочатку кладемо рівнесенько, да? Вже, оп, на сильно.
Що прорізала, да. Це коли розрізала не.
Да, десь там. Зараз, чекайте. Секундочку.
Ну, сонечко таке, вау!
Так.
Це ти теж?
На, да. Меньше. Да, вот это да, это правда.
Що є, то є.
Да. Сейчас, я ж хочу, чтобы, ну, оно еще сыровато, да.
На, дивись, як красиво.
Сыровато, и оно еще, видишь, пачкается.
Давай, вперед. Я думала, там белое будет, там белого мало.
А белое надо было этот.
Так я хорошо замазывала.
Так белая была краска есть. Я ж белую купила, кто замазывал.
А, давай.
Шо, ой, на, то сейчас полезет. Так, давайте сначала сюда. Ну, очень тоже нежно получился.
Месяц не пройдет после конкурса и ничего не отдаю.
Сейчас.
Через
А ну, ще не висохло? Ні, ще зараз чуть-чуть зменшу, щоб не було, чекайте. Це у нас сюди, щоб ми його не пошкодили. А, щас. Гаряче. Ні, не гаряче, це я все нормальненько. Ну, хай підсихає.
Ти запачкав, чим відмить?
Значить, не досушила, а ну вже більш-менш.
Чим відмить?
Ай, просто водою. В туалеті з милом візьмеш і помиєш. Так, Галічка, вам куди?
Дякую.
Будь ласка.